Всім привіт! Мене звати Тетяна Мандзюк. Саме я стала переможницею в розіграші «Квартира в подарунок» від Socium Developer. Навіть не очікувала, що саме я виграю. Отримала дзвінок і не могла повірити, що це сталося зі мною.
Я думала, що це якийсь <laughs> прикол, я навіть не знаю, тому що я ніколи нічого не вигравала. Потім ще й сказали таку новину, я взагалі не вірила про це. У мене ще просто шок, бо я, я взагалі не вірю, я ще досі не вірю.
Пізніше подивилась пряму трансляцію і зрозуміла, що я стала переможницею. Тепер я стала щасливою власницею ще однієї квартири від Socium Developer. Мрії справді здійснюються, особливо з Socium Developer.